І до новин спорту. До Чернівців завітали каратисти з багатьох провідних вітчизняних центрів розвитку цього виду спорту, хоча у місті і не відбувалося ніяких змагань. Усіх їх зібрав відомий майстер східних видів єдиноборств із Греції Георгіос Цанос, який на запрошення Чернівецької обласної федерації карате провів у нашому місті спортивний майстер-клас.
Вперше на Буковині пройшла спортивна подія такого масштабу, яка привернула увагу багатьох українських фахівців східних видів єдиноборств. Для кращих вітчизняних каратистів свій майстер-клас провів неодноразовий чемпіон світу та Європи, переможець всесвітніх бойових мистецьких ігор Георгій Цанос.
Зараз він приїхав до нас поділитися досвідом своїм, як до друзів. І провідні українські спортсмени, національна збірна Української Федерації, перша збірна, вона приїхала сюди для того, щоб займатися з ним, переймати досвід. І це мероприємство проходить на дуже високому рівні, всі в захопленні фактично.
Хоча українські каратисти, які взяли участь у заході, теж володіють непоганою майстерністю і можуть похизуватися своїми досягненнями на змагальній арені, проте настанови титулованого майстра, який представляє провідну грецьку школу карате, звичайно ж, сприятимуть їх подальшому спортивному прогресу.
Проведення аналогічних семінарів з різними майстрами спортивного карате – це є загально прийнята практика як в нашій країні, так і в Європі. Дуже приємно, що один з центрів спортивного карате в Україні, тобто місто Чернівці, приймає представника грецької школи, з яким ми дійсно зустрічаємося вперше. Тим цей семінар є цікавим.
Сам же наставник, який не вперше відвідує Україну, високо оцінив майстерність наших каратистів, з якими свого часу навіть зустрічався на татамі.
Ukraine uh, in karate team, it's uh, now it's getting up and
Украинские спортсмены постоянно растут и становятся все лучше и лучше и лучше. Я приехал сюда просто для того, чтобы показать детям и взрослым что-то новое.
something that
Я люблю Украину, я люблю людей. Каждый раз, когда я в Украине, я счастлив.
every time that I came, uh, I'm happy.
Свою високу майстерність буковинські каратисти підтвердили і на недавніх змаганнях італійської Голден Ліги та чемпіонату України, де після довгої паузи, викликаної травмою, знову виступав Євген Мотовилін.
Ми приїхали з чемпіонату України, там останні, востаннє я став перший, от, підтвердив своє е, лідерство в своїй ваговій категорії. От, хочеться відзначити також е, Дожука Олександра, от, він в Мілані став перший, от, е, та взагалі українську збірну. Також е, Пуканова Ольга зайняла друге місце в кадетах, о, в юніорах шістнадцять сімнадцять, Чеботар Валерій зайняв перше місце в шістнадцять сімнадцять, та Мартинюк Ігор зайняв третє місце у серед чоловіків мінус шістдесят один кілограм.
Сергій Батюк, Михайло Росу, теми дня, ТВА.